Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
А ви бачили славу Божу на власні очі? Як змусити всіх нас здригатися? Наприклад, виставленням на загальний огляд чогось огидного. Але чи потрясе глибини наших душ споглядання Ісуса, єдиної особи, на яку ми ніколи не втомимося дивитися? Мені подобається згадувати, як Іван став очевидцем прояву Божої слави. Він справді був там і бачив Його. Але Іван не каже «ми бачили Його славу». Він говорить про дещо глибше. Вони ніби прагнули вивчити Його славу. Як вчені вивчають Біблію, щоб знайти істину, так і вони вивчали Ісуса, бо бачили Його повним такої слави, що були приголомшені. Вони споглядали такий рівень слави, який, на їхню думку, мав належати лише Богові Отцеві. І Слово сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця. Від Івана 1:14. Я вірю, що Його слава була пов'язана з благодаттю та істиною. Ці дві ідеї, повна благодать та повна істина, мають захопити й наші уми. Наше життя може мати сенс і мету, тому що Ісус є ідеальним поєднанням благодаті та істини. Суворий стандарт істини переслідує всіх нас, але благодать дає кожному з нас надію. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Від Івана 1:17. Закон – це релігійна досконалість, обов'язок та зовнішній борг. Закон показав нам, що не може бути нікого праведного, немає жодного. До Римлян 3:10. Але прийшла благодать. Достатньо з нас закону. Благодать, втілена у Христі, дає надію всьому світові. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти любиш мене настільки, що даєш мені благодать. Я потребую її. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.